А ви знали, що є програма для студентів перших і других курсів українських вузів, програма безкоштовного навчання один семестр в американському вузі з покриттям всіх витрат, витрат на навчання і на проживання. Знали? Не знали. А ви знали, що є програма для тих, хто отримав бакалавра в Україні, а отримати магістра безкоштовно в університеті Оксфорду, Oxford University? Знали? Не знали. Ще багато чого у нас є цікавого в наших соцмережах. Дуже часто клієнти дзвонять і кажуть, а чого ви нам не сказали, така класна програма, чого ж ви нам не розказали? Ви думаєте, ми кожному клієнту окремо дзвонимо і розказуємо про цікаві програми? За двадцять років у нас їх трошки накопилось, тому а, найкращий спосіб дізнаватися про всі цікаві новини в світі навчання за кордоном в нашому телеграм-каналі, на фейсбук-сторінці, в інстаграм-каналі та тіктоці. Будь ласка, підписуйтесь.